Привіт, малята! Хочу вас сьогодні запросити на справжню ферму. За лісами, за морями, за широкими полями, проти неба на землі фермер жив в однім селі. Ферма – це велике господарство, це будинок, подвір'я, це сад та город.
Ось на ферму ми прийшли, і тварин ми там знайшли. Ну ж бо спробуй, не зівай і тваринок називай.
Ось корова та телятко, ось свиня та поросятко, ось кобила та лошатко.
Ви на коней подивіться, можуть цілий день трудиться. Фермерові без коня не прожити навіть дня.
Йти чужим до нас не варто, пес несе у дворі варту. В двір чужих він не пускає, друзів завжди захищає. Це собака та цуценя, це кішка та кошеня. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня. Я пухнасте кошеня. Захотіла киця сала, миску лапкою дістала. Миска впала і розбилась. Ну, а киця зажурилась. Малята, давайте виліпимо сьогодні тарілочки для котика та собачки.
Для виготовлення тарілочок нам потрібно тісто двох кольорів – жовтого і синього. Беремо жовтого кольору тісто, розминаємо в руках так, щоб воно було у нас м'яке і піддатливе. Потім навпіл відриваємо частинку тіста і починаємо круговими рухами формувати кульку. Прокочуємо по долонці кульку, сформовану кульку кладемо на дощечку. Тепер беремо кришечку і робимо заглиблення у нашій кульці, міцно притискаючи її до дощечки. Тепер кришечку ми кладемо і формуємо края нашої тарілочки пальчиками, притискаючи двома пальчиками, ось такі.
Ось у нас вийшла перша тарілочка. Тепер ми беремо тісто синього кольору, теж розминаємо його в долоньках і відриваємо шматочок. Починаємо кругові рухи на долоньці. Потім формуємо кульку нашу і кладемо кульку на дощечку. Тепер беремо кришечку і робимо заглиблення, прибираємо кришечку на місце і починаємо пальчиками формувати наші края тарілочки. Ось у нас вийшло дві тарілочки – песику і котику.
Ми сьогодні багато цікавого побачили, гарно потрудилися. До побачення, малята!